Вікно багато сніжку, новорічне свято. Буду бігати по сніжку у тепленькому кожушку. Привіт, хай сніжку, зібимба, ось таку.
Веселенько, покружляємо гарненько. Веселенько поплескаємо гарненько. Веселенько поплескаємо.
Показали ручки, підняли ліхтарики. На бочок.
Я дуже втомилась, бо свято на носі. Чекаю звіряток до себе я в гості, а також різдвяник ще має прийти. Солодкі гостинці мені принести. Та чогось нікого немає. Вже втомилася чекати. Буду голосно кричати.
Білка спритна, чарівна, хвостиком.
У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточка у дім.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, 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 gummy bear. I'm a jelly bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a gummy bear.
Знову сніжку ми візьмемо, ручки всім передаємо, знову музика стихає, сніжку вгору підкидає. Захотіли танцювати, тільки стали замерзать, захотіли танцювати, тільки стали замерзать. Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. І весенький лужок вийшли погуляти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, вийшли погуляти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, вийшли погуляти.
Це різдвяник чарівник, обіймайтесь, то ялиночки малі прикрашає яскраво, то на гілочки сніжок розсипа завзято. Це різдвяник чарівник, посміхайтесь, це різдвяник чарівник, обіймайтесь.
Я повторю знову ті ж самі слова. І коли я доросла, і коли була мала.
Найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І думки формуються дивні слова. І коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява
дуже слабка, коли віра жива.
У плутову світу залу всіх ялинка кличе, зустрічає нас садок свято новорічне.
Поспішайте, поспішайте, всіх запрошуємо в зал, вас закрутить, жить зачарують новорічний карнавал.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають. Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає. За добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона.
Роком України святкувати всім пора. З Новим роком України щастя, радості, добра.
З неба.
З неба линуть, виграють чарівні сніжинки, тихо падають до ніг все скатертинку.
Хочу сніжку.
Хочу я сніжку багато, щоб кататись на санчатах, бабу сніг бабулі брити, сніжки грати і радіти. Хто це у вікно? Ні, я. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче. Ота гостя вся сніжинка завітала в дім ялинку.
Похлопали. Ялиноньку.
Слабенько потяга і киде мене, і всю хату сопа, і сухою і свята.
Привіт, малі! Чого так розкричались? Ні спокою від вас нема, ні тиші. Як смієте ви веселитись? У залі прикрашена ялинка. Всі такі веселі,
Дивитися в дзеркало уважно. І перше завдання. Хто найголосніше закричить? Молодці, молодці. Наступне завдання. Дивимося уважно. Один до одного кривляйтесь. Ой, які гарні дітки! Просто супер! Ну і останнє завдання. Дивимося всі. І подумайте, варто його робити чи ні. Подумайте гарно. А зараз 1, 2, 3, один одного штовхайте.
Тобі не раді.
Тобі не раді, геть іди, не доведи нас до біди. Мене посміли ображати, насмілились мене прогнати, так знайте, не прийде зима. Чекайте на гостю ви дарма. Я люстерко зимі подарую, і вона засне, і на свято до малят в садок не прийде. Отож начувайтеся, малята.
Привіт, малята! Я вже у садку. Прийшла до вас у білім кожушку. Тут на порозі фею я зустріла. Вона до мене привіталась мило, дзеркальце подарувала, здоров'я, щастя побажала. Тільки щось втомилась я, малята, хочу трішки подрімати. А поки буду я відпочивати, зимові чарівниці буду танцювати.
На інструментах будемо грати, щоб було весело на святі. Зимонька від того шуму спати точно вже не буде. Зима прокинеться і на свято та дня може завітати. Всі з Новим роком вас привітати та подарунки нам роздати.
Вітер стукоче, нас розвеселити хоче.
Де у нас було? Бігайте.
Плати сніговики, допоможем залюбки. У нас очі із вуглинки, ніс червоний, мов лунки, завжди усмішка по вуха, супка снігового пуху. Затанцюємо танок, вийде гість у дитсадок, тож буде жити, всіх рятує чудове свято подарунок.
Так, добре, вибирайте свої.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається. Вічу, вічу, вічу. Ніхто один не лишається.
Коли ти приходиш, здійсняються сни, від дотику рук розцвітають квітки, запалюєш в небі яскраві зірки, фарбуєш веселці барвисті стрічки, фея казкова і сніг кольорових до мене приходить з країн загадкових, лиха як хмаринка, як ніжна перлинка, весела, тендітна струнка, фея краси і добра, фея краси і добра. Чорних плес і раптом зникає, фея
Серед безмежних небес.
З Новим роком, любі друзі!
Різдво спішить у кожен дім, радуйся, хай перемога стійте за не цього душі бажання.
Радість.
Радість нині у кожній родині, ми святкуємо Різдво в Україні. Тут у Софії, Луцьку, Полтаві, Сімферополі, Харкові, Львові, всі свята будьте здорові.
Молодець.
Які гарні в нас дівчата. Ану розкажіть різдвянику свої віршики. Є зимовий.
Є зимовий таємник, до морозу добрий звик, всюди він гуляє і за ніс стіпає.
Це різдвяник. Це різдвяник.
Чарівник, чарівник, він у дубі жити звик, пісеньки співає, зимоньки шумлять.
Подарунки.
Подарунки тут і там, він готує малюкам, бачу я взято, дарує їм свято.
Молодець.
Дочекалися ми свята.
Дочекалися ми свята, і для серця, і для душі. Різдво йде до України, вже новий рік на дворі. Потяга і кидає мене, і хату собаку, лісом, хоєю і святом.
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато, багато зла, не втрать своє світло руденьке.
І не повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І найдумки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.